Подарунок на Новий рік івано-франківські журналісти вирішили подарувати гарбуза ректорові Прикарпатського національного університету Богданові Остафійчуку. Представники четвертої влади визнали ректора ворогом преси номер один. Підстава – нещодавно він заборонив двом представникам місцевих ЗМІ перебувати в залі засідань вченої ради університету.
На початку засідання до Руслана підійшов ректор університету Богдан Остафійчук, попросив вийти з залу. Після того, як Руслан відмовився, він надав слово декільком викладачам, які висловилися проти того, щоб журналісти перебували на засіданні вченої ради. Там обґрунтовували це тим, що університет – це сім'я, в них там внутрішні розбірки, і журналісти не мають права висвітлювати їхню діяльність. От. Після того, як Руслан пішов, десь через годину в залі була помічена я. Спершу викладачі подумали, що я студент, почали питати, яке я право маю сидіти на вченій раді. Після того, як я представилася журналістом галицького кореспондента, до мене підійшов Володимир Великочий і теж наполегливо попросив вийти з залу.
Журналісти зібралися біля університетського пам'ятника Стефанику. Гарбуза обгорнули в подарунковий пакет. Із закликами та численними дзвінками на мобільний вони намагалися викликати Остафійчука для вручення сувеніру. Однак ректор за своїм подарунком не з'явився. Тоді журналісти вирушили на зустріч із керівником вишу. Однак двері в ректорат були зачинені. Тоді гарбуза понесли до проректора, проте і тут подарунку не зраділи. Довелося гарбуза залишати поруч з кабінетом керівника вузу. На додачу прикріпили перелік ще кількох ворогів преси. За словами організатора акції Тетяни Соболик, журналісти аж ніяк не намагалися образити ректора.
Щоб на цьому прикладі показати і взагалі, ну, нагадати відомим людям про те, що є така річ, яка називається Закон України, про те, що не можна перешкоджати журналістській діяльності. Все, що вони роблять в межах в своїх стінах, все має бути публічне.
Студенти Прикарпатського університету журналістську акцію з подарунком ректорові сприйняли неоднозначно.
Моє ставлення однозначно негативне, тому що ми, в принципі, живемо в Україні, прагнемо, хочемо побудувати громадянське суспільство. Відповідно, такі дії з сторони ректорату, вони апріорі не є допустимими.
Може, в нього були якісь ну, певні причини для цього, що він тоді змушений був вигнати, або йому хтось сказали так з вищого, цього, що йому це було потрібно, або просто він не хотів, щоб знали, що тоді від, про що тоді мова йшла на цьому, на цій бесіді.
Наразі представники преси, котрі вважають себе постраждалими від свавілля адміністрації університету, вже подали заяву в прокуратуру. До речі, журналісти обговорюють ідею щодо номінування в наступному році не лише ворогів, а й друзів медіа. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.